Всім привіт, друзі! Продовжую виготовляти ліжко. Зараз підготовлюю це все діло до різьблення. Вибираю от фон і поки вибираю, нагадав, що не один уже підписник просив пояснити про фрезеровку саме фону, бо кажуть, що як ми фрезеруємо, у мене не так все рівно виходить, як у тебе. Ну, якщо що нібито фон там у когось не гладкий, там, або не рівно виходить, бо руки там щось трусяться. Дивіться, що я хочу сказати. У мене теж нерівний фон, теж руки трусяться, от, трішечки є такі збрижики, але я намагаюсь не забирати лінію і не заїжджати за лінію сюди внутрь. От, бо раніше я пробував теж брати максимум до лінії, щоб все це діло було рівненько, ну, щоб нібито легше було, а получалось як завжди. Потрібно було виправляти це все діло. Потрібно було трішки, якщо, наприклад, тут десь з'їв, то треба на цій стороні теж робити таку саму фігурку одинаково. Коли тут уже вирізав, вертаюся сюди або навпаки. От, тому, ну, якось воно не естетично виходить. І з приводу того, що фон нерівний, ну дивіться, фон теж у мене нерівний, ось у мене є задирочки отакі, десь трішки пів міліметра глибше, десь мілкіше. Тоді це все різцем треба підібрати. Якщо є можливість залізти якимсь станочком, то можна і шліфонути, і вирівняється, геть все буде ідеально. От, не можна підібрати ідеально рівний фон на будь-якій породі деревини, вже чимало я фрезерую. Десь буває під станінку фрезера попадає там тирсина, да, там, або от в моєму випадку закошлатилася липа, от бачите. І виходить, що коли отак тянете, вона завертається і станіна йде вже по цій кошлатості. І тому оці пів міліметра тут показуються. Так що це нічого страшного, треба буде трішки попрацювати руками. Є такі моменти, де Я повністю відступаю від лінії. Лінію я залишаю для того, щоб тоді по лінії пройтись різцем. От, не намагайтеся чисто по лінії пройти, бо ну, практично це нереально. Є випадки, що рівненько виходить, а є випадки, що не дуже. От, фрезерую я різними фрезами для того, щоб полегшити собі працю. Якщо ви хочете фрезерувати, у вас повинно бути ну, не одна діаметром фреза. І бажано ще й з запасом, бо фрези ламаються, от, якщо ви хотіли знати. Ну, якщо вони тупляться, то в мене, звичайно, є такий сервіс, який навіть затачує ручні фрези. От, по вартості там небагато виходить, там щось за одну фрезу десь ось от таку десь 80-70 гривень виходить. І це, ну, дуже добре. Ще хотів сказати за те, що от ви бачили на відео, що я фрезерував от такою великою фрезою, вона 16 мм. Фрезерував я для того великою фрезою, щоб швидше вибрати фон, бо є великі ділянки, якщо шмульгати от такою маленькою, то це, ну, дуже довго і можна втомити руки. Ну, самі розумієте, що таке маленька, а що таке велика фреза. От, якщо плануєте глибше фрезерувати, то вам, звичайно, треба мощніший фрезер, бо це ось, наприклад, 900 Вт. Він фрезерував 16-мм фрезою, по липі фрезерує, ось, наприклад, можна до сантиметра взяти. У мене тут 8 мм, мені, от, наприклад, для моєї роботи вистачить. Якщо хочете глибше, то, звичайно, треба мощніший. У мене є мощніший, якщо в мене є такі роботи, я ставлю туди фрезу більшу і глибше проходжу. В деяких випадках можна пройти, наприклад, маленьким фрезером за два рази. Ну, у мене, ось бачите, велика площина і станіна на фрезері може провалюватися. Бачите, ніби є точки опори, ну десь може гойднутися і буде тоді яма. І це, ну, теж проблема. Тоді треба буде вирівнювати і, ну, воно видно, в общем-то, цю проблему. От, використовую фрези самі дешеві. Ну, можна, ось я купую, бачите, вона така синенька. Вони самі китайські, самі дешеві. Це ось 6 мм чи 8, 6-6 мм. От, я купую саме такі, бо якщо, наприклад, 6 мм і 3 мм фрези, то вони не витримують і ламаються. Шкода дуже поламати якусь сильно дорогу. Ну, із таких великих фрез в основному користуюсь глобусом або побідітом. От, більш-менш такі нормальні фрези.
На свою ціну одробляють повністю, і тим більше можна їх заточити і повторно використовувати ще й не один раз. От, їх вистачить для таких майстерень, як у мене, з головою. Купувати там оте СМТ, звичайно, вони там кращі, лучші, легше, можливо, ними працювати. Я, наприклад, не купую їх, бо, ну, дійсно ціна велика і шкода, коли поламається. От, зараз я вам покажу 3-мм фрезу. Вона там на один ніж. Ось давайте я вам покажу це на кромочний фрезер. 6-мм, бачите, вона на один ніж. От така фреза. Макітовська. Ну, до речі, більш-менш теж нормальна, хороша фреза. Я використовую її там в рідких випадках. Ну, економлю, <laughs> бо дорогенька. От, і ось от така 6, тобто 3-мм, вона на один ніж, китайська. От, вона собівартості була тоді там 30-40 гривень, ну зараз, можливо, там 60-70 гривень. От, ну, на такі роботи не шкода. Да? Я використовую їх там, де дуже дрібні деталі треба різати. От, в основному, наприклад, якщо там якісь написи потрібно робити, нею можна фрезерувати і більш точно вифрезерувати навіть по лінійках. От. Якщо це написи, щоб буковки там були, все циферки, все так, як треба. От, і доволі так оці китайські фрези, вони так на одноразові і, якщо чесно сказати, не витримають. Купував я, кажеться, Глобус, да. Вона коштувала 210 гривень тоді на той час. 3 мм. Вона так само протрималась, як і ця китайська. Я не кажу, що там Глобус поганенька, ну просто вона як затупиться, то важче їй працювати, і десь в великих глибинах вона йде на ізлом і її ламає отак. От по ніж її обрізає повністю. Що одну, що другу і що третю, бо в мене таких 3-мм ламається, як то кажуть, вже поламалось немало. І заточити їх, наче, ну, не можна. Тому краще я таких по 70 гривень 10 штук куплю, і в мене будуть вони працювати. От, по фрезах оце Ніби отак. Ще інколи атаку беру. От, ну, вона трошки мені не подобається, бо в неї заточка недовго тримається чомусь. От. А от глобус і Побідіт, ну, більш-менш нормально, і ціна доступна, і все, як то кажуть. От, значить, зараз я профрезерую ось оці ділянки, покажу результат, як це все діло пройшло в мене. Навіть є в мене ось уголочки, я ці знов пройдуся, і буде легше різати. Ну, якось так оце, друзі, і виходить, ось, що ви бачили. Ще заразом показав, як я пройшов от цей край, щоб ніби краще був. От. Все-таки легше, чим ручним різцем робити, і рівніше набагато. Завжди треба підготавлювати повністю поверхню до різьби. От, максимально убрати те, що лишнє. От, і тоді починати різати різьбу руками. Ну, звісно, хорошо, якщо в когось є ЧПУ, і цим ніхто не заморачується. Ну, що я хочу вам сказати, ЧПУ хорошо, ну, саме процес різання руками потрібно любити. От, якщо вам це подобається, то і робота буде йти швидше, ніж ЧПУ. Якщо розібратися дану поверхню, Длина тут 150, висота отак виходить десь 18, там менше, менше. Ну, оцеї цієї ділянки мені вистачить на один день роботи. От зраночку я сяду і до вечора я це все, можна сказати, завершу різьбу. Так що десь в таких параметрах. Якщо є практика, є більше, наприклад, той, хто займається різьбою, то той швидше й працює. Той, хто займається там рідко різьбою, ну, звичайно, в нього буде це трішки довше йти. От, а може і набагато довше. Раніше мені, щоб таке було вирізати, то потрібно було днів 3, ну, 2. Тепер, бачите, за день. Ну, ще трохи попрацюємо, будемо за півдня робити. <laughs> Ну, шутка, це фізично неможливо, бо руки теж втомлюються. От, і тому трішки важкувато різати, хоч це і липа, але все одно це, ну, немалий клапоть роботи. Так що от така процедура підготовка, не так все просто, як кажеться, це на відео все просто. А в основному це ось мене зайняла ця вся процедура півдня роботи без малювання. Ще намалювати треба, от, а потім ще різати. В общем-то, загалом, можна сказати, один день для того, щоб оце зробити дану таку операцію, намалювати і прийняти все лишнє, щоб полегшити собі працю. Ну, якось так, друзі. Можливо, комусь я чим допоміг. Як то кажуть, пишіть коментарі, що ви про це думаєте. От, правильно те, що я знімаю такі відео, щоб допомогти вам, чи неправильно. От, ну, кому, звичайно, не цікаве це все діло, то вибачайте, хочеться допомогти і початківцям. Бо, як то кажуть, потрібно будь-яку майстерність, хай вона і хороша, і погана, ну потрібно її передати. От, якісь хоч початкові знання людям потрібно знати. Бо дуже багато відео, де просто роблять, нічого не показують, а пояснювати не дуже хочуть, бо це, ну, треба потратити годину або й дві для того, щоб це все зняти, пояснити, змонтувати і викинути. Ну що, друзі, в мене все. Всім міцного здоров'я, мирного неба і всім до побачення.